Сьогодні готуємо соковите куряче філе в поєднанні з соковитим шпинатом та солодкими помідорами. Беремо триста грам курячого філе, нарізаємо його на середні шматочки. Додаємо дві чайні ложки курячої приправи та все гарно вимішуємо. Залишаємо курку маринуватися, тим часом нарізаємо одну велику цибулю. Помідори черрі розрізаємо навпіл. Розігріваємо сковороду з рослинною олією на середньому вогні, викладаємо філе та обсмажуємо його по п'ять-шість хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Виймаємо філе з сковороди, воно ще потім потушкується в соусі. У ту ж сковороду додаємо нарізану цибулю. Видавлюємо два зубчики часнику. Обсмажуємо дві-три хвилини, поки цибуля не стане прозорою. До цибулі додаємо одну столову ложку томатної пасти, чотири столові ложки сметани, солимо та перчимо за смаком. Висипаємо помідори черрі та тушкуємо дві-три хвилини. Висипаємо сорок грам натертого пармезану та тушкуємо ще чотири-п'ять хвилин. Додаємо сто грам шпинату, можна замінити мороженим. Тушкуємо ще дві-три хвилини. Шпинат має зменшитися в об'ємі, але залишитися яскраво-зеленого кольору. Повертаємо в сковороду обсмажене куряче філе. Перемішуємо соусом і тушкуємо ще дві-три хвилини, щоб м'ясо просочилося усіма ароматами.
Готово! Викладаємо страву на тарілку. Ця страва ідеально поєднується з картопляним пюре, пастою або просто зі свіжим хлібом, щоб збирати смачний соус. Обов'язково спробуйте і напишіть у коментарях, чи сподобалось вам.